Виконуємо номер тисяча сімсот десять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли відрізок завдовжки дванадцять сантиметрів. Зафарбуй одну шосту цього відрізка червоним олівцем, а дві третіх – синім. Приступаємо до виконання. Я накресла відрізок довжиною дванадцять сантиметрів. Тепер зафарбуємо одну шосту цього відрізка червоним олівцем. Одну шосту на шість частин поділили, одну частину взяли. дванадцять ділимо на шість, беремо по два сантиметри. Отже, одна шоста розіб'ємо на шість частин, це по два сантиметри. одна, дві шостих, три шостих, чотири шостих, п'ять шостих і шість шостих. Розділили на шість частин, одну частину взяли. Отже, ось наша одна шоста. Зафарбуємо її червоним. Підпишемо одна шоста. Тепер зафарбуємо дві третіх синім кольором. дві третіх на три частини поділили, дві взяли. дванадцять поділимо на три, це буде по чотири сантиметри. Розіб'ємо на три частини по чотири сантиметри. два, чотири, одна частина, друга частина і третя частина. Це у нас одна третя, а нам треба дві третіх. Беремо дві частини. Дві третіх зафарбуємо синім кольором. Дві третіх. Ми накресли відрізок завдовжки дванадцять сантиметрів, зафарбували одну шосту цього відрізка червоним олівцем, а дві третіх синім. Номер тисяча сімсот десять виконано.